Хто за?
Так, всім доброго дня, чотири присутні. Починаємо. Перше питання про перейменування комунального некомерційного підприємства Першотравенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, затвердження статуту в новій редакції.
А, угу.
Дуже коротко. У нас усі проекти сьогодні пов'язані з перейменуванням міста Першотравенськ на Шахтарський.
Першотравенське. Так і кажіть, що помінялася тільки назва.
Тому всі проекти
І все, я багато не читаю.
Да, просимо перейменувати е,
Крім мене.
Що?
комунальне некомерційне підприємство Першотравенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на комунальне некомерційне підприємство Шахтарський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Мене промивали. Все тут фішечки.
Е, затвердити назву англійською мовою та затвердити статут у новій редакції в зв'язку з перейменуванням.
Тільки англійською мовою.
І англійською мовою.
А, і англійською мовою.
Так. Визначити місце знаходження як
Ну, не надо, не надо.
міста Шахтарськ.
Юристы отработали ваши? Все.
Юлія Теодорівна теж.
на голосування.
Да.
Одноголосно. Так, про внесення змін до екологічної програми.
Сергей Анатольевич уже, в принципе, рассказал. Я
Ну да.
Да, не надо.
предлагаю просто погоду.
Да.
Так.
Я дуже дякую.
Иван Иванович.
На голосування.
Я вам расскажу.
Да. Сергей Анатольевич, спасибо.
Так, управління праці, соціального захисту населення.
Валентина Григорівна каже, ти ж побачив, ти каже, спасибо. Це людина дала так.
А вона казала, що не буде вам казати, що мені дала.
Так скажи, що
Так
Ні-ні-ні.
положено.
Так, у нас також про перейменування Першотравенського управління праці та соціального захисту населення та затвердження його положення в новій редакції. Перейменувати Першотравенське управління праці та соціального захисту. Повна назва Управління соціального захисту населення Шахтарської міської ради. Праця немає. Далі, е, скорочене названня У С З Н Шахтарський М Р.
Міської ради.
Так. І визначити місце знаходження, адреса. Е, Україна, п'ятдесят два вісімсот три, індекс, Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Шахтарське, вулиця Кобзаря, п'ятнадцять, корпус А.
Кобзаря п'ятнадцять.
Сергей Анатольевич, Сергей, да ничего не теряете от того.
Да. Що працю брали?
Ну да.
А її вже давно треба було брати, тому що у нас вже функцій нема тих, що які були раніше.
А, все.
Зачем їх?
Зрозуміло. Дякую.
А там функції, функції В П О зараз добавилися.
Зрозуміло. Дякую.
Добре.
Питання ще є?
Немає.
Одноголосно.
Больше
Так, міський відділ з питань молоді та спорту. Положення.
Я зараз пошту, мабуть, да?
Дякую. Все добро.
У нас також перейменування міського відділу з питань молоді та спорту. І у нас назва буде відділ молоді та спорту Шахтарської міської ради. У нас була міський з питань, ми прибираємо дуже багато, і у нас було виконавчого комітету. Ми будемо Шахтарської міської ради, і по рішенню ми також вносимо, я була у реєстратора, у Юлії Теофілівни, там треба нам внести зміни по засновника, щоб воно все в порядку, документи були, і ми цього притримуємося. Адреса та ж сама, і ми а, також будемо, а, в нас а, повне найменування юридичної особи відділ молоді та спорту Шахтарської міської ради англійською мовою. Скорочена а, назва українською мовою буде В М С Шахтарської міської ради. Ну і зробити всі а, дії а, разом з, з державним реєстратором щодо внесення змін відповідно до нового положення. Ну і ми відпрацювали наше положення по відділу, якби з цими вже віяннями, які були, все відповідає чинному законодавству.
Полиция согласовали, думаю.
Вони хай вже знову <laughs> согласовують.
<laughs> Не против, да? Да.
Голосування. Одноголосно. Спортивна школа.
І а, також в зв'язку з перейменуванням міста і міської ради у нас про перейменування комунального позашкільного навчального закладу Першотравенська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар». А нова назва Дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар» Шахтарської міської ради. Шахтар е, вирішили залишити, не прибирати, тому що це вже якби, да, бренд, асоціація.
Бренд.
А писати Шахтарська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар» Шахтарської міської ради, ну, якби маса масляна, да. Тому що е, засновник Шахтарська міська рада, тому ми вирішили, що Шахтарської міської ради. І К З ми прибираємо, тому що відповідно до закону про державну реєстрацію найменування не обов'язково вказувати організаційно-правову форму на початку назви закладу. Комунальний заклад не залишається.
Коротко, как теперь?
А коротко буде в нас повна назва дитячо-юнацька спортивна школа, да, скорочена назва ДЮСШ «Шахтар».
На голосування. Так, все, дякую. Так, перейменування міського центру соціальних служб.
Да, у нас нічого змін ніяких не було, юристами перевірялися, тітулами перевірялися, все залишається так же, тільки перейменовується у нас не Першотравенський, а Шахтарський міський центр соціальних служб. Все.
Коротко, да.
Да.
Спасибо.
На голосування. Дякую. Так, територіальний центр надання.
У нас також ніяких змін, крім назви, нової назви. У нас раніше називався Першотравенський територіальний центр надання соціальних послуг. Зараз він буде називатися Шахтарський територіальний центр надання соціальних послуг. Більше ніяких змін там немає. Не вносимо.
На голосування. Одноголосно, дякую. Так, міський відділ культури.
Ви можете йти.
Прошу сідати, бо там камера.
А, добре, дякую. Зміна в назві було міський відділ культури виконавчого комітету Першотравенської міської ради, буде відділ культури Шахтарської міської ради.
Значить, вона у нас зареєстрована з
Ну і там, звісно, звісно, всі.
На голосування. Одноголосно. Так, перелік закладів, що включені до базової мережі закладів.
Так, це згідно постанови ми ви затверджуєте базову мережу закладів культури. Так як назва міняється всіх, тому треба перейти нову базову мережу закладів культури з новою назвою. Чотири заклади культури. Будинок культури «Шахтар», будинок культури «Молоді країна», міська бібліотека і музична школа. Всі будуть тепер Шахтарська музична школа, Шахтарський будинок культури «Шахтар», Шахтарський будинок культури «Молоді Україна», Шахтарська міська бібліотека.
Шановні члени комісії, пропоную дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте і тринадцяте прийняти пакетом. Це все те, що відноситься до базової мережі культури.
То, що озвучила, да?
Да. Хто за цю пропозицію? Одноголосно, а зараз на, за проекти з дев'ятого по тринадцяте. Одноголосно. Дякую. На все добре.
Нехай.
Е,
Ну, я до вас піду.
Так, міський відділ освіти.
Добрий день. Відповідно до постанови Верховної Ради України про перейменування окремих населених пунктів, враховуючи рішення Першотравенської міської ради про перейменування Першотравенської міської ради та її виконавчих органів, міський відділ освіти виносить проекти рішень по всім закладам освіти і міському відділу освіти про перейменування. Міський відділ освіти буде називатись, ми пропонуємо, відділ освіти Шахтарської міської ради, слово міський ми обираємо. Першотравенський, Першотравенська гімназія номер один Першотравенської міської ради буде Шахтарська гімназія номер А.
Можна, пропоную з чотирнадцятого по двадцять четверте. Це всі ті заклади освіти, які будуть доповідати Ірина Валерівна, прийняти, розглянути і прийняти їх пакетом.
Пять школ, садик.
За пропозицією. В одному рішенні все просто так розказали вкратце і все.
Так, ну, називати всі заклади, я розумію.
Ну, як, як буде воно називатися?
Да.
Ліцей номер.
Першотравенська гімназія номер один на Шахтарську гімназію номер один Шахтарської міської ради, Першотравенський ліцей номер два на Шахтарський ліцей номер два Шахтарської міської ради, Шахтарська гімназія номер три Шахтарської міської ради, Шахтарська, Шахтарський ліцей номер чотири Шахтарської міської ради, Шахтарський ліцей номер п'ять Шахтарської міської ради. Комунальний заклад дошкільної освіти ясла-садок комбінованого типу Першотравенської міської ради на комунальний заклад дошкільної освіти ясла-садок комбінованого типу «Дзвіночок» Шахтарської міської ради. Комунальний заклад дошкільної освіти ясла-садок комбінованого типу «Калинка» на Шахтарської міської ради.
Все.
Далі, позашкільний заклад, Центр позашкільної освіти Шахтарської міської ради. Інклюзивний ресурсний центр Шахтарської міської ради, Центр професійного розвитку педагогічних працівників Шахтарської міської ради. Ну і міс- ну, міський освіти.
Все. На голосування з чотирнадцятого по двадцять четверте. Одноголосно. Програма.
І міський відділ освіти вносить проект рішення про зміни в програму «Освіта Першотравенська» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. В, в дві тисячі двадцять четвертому році, в кінці вересня, нам були виділені кошти півтора мільйона на пожежну усунення недоліків по пожежній сигналізації в дошкільному закладі «Казка», так як ми його плануємо запустити в роботу.
Встановку.
В листопаді місяці була зроблена проєктно-кошторисна документація і сильно затягнулись терміни
Проплат в казні.
експертної оцінки і проєктно-кошторисної документації. І тому гроші перейшли назад в бюджет. На сьогодні ми просимо повернути ці гроші для того, щоб зробити пожежну сигналізацію і внести в освіту Першотравенська ці полтора мільйона.
Ну, вони ж не пропали там.
Ні.
Да, це вони, да, вони нам були виділені, просто ми в тому році не встигли їх проплатити, бо казна в середині грудня вже закрила всі проплати, і ми просто не встигли їх, їх забрали назад, а зараз ми просимо назад нам повернути в нашу освіту для
Макаренко.
усунення пожежних недоліків в дошкільному закладі «Казка».
На голос...
Ну, а вони усунуті вже.
Вони будуть гроші на,
Та ж гроші треба виділити, щоб усунути.
Ну, я вибачаюсь, ми трошки.
на,
Ну, руку піднімайте.
Тоді голосуйте. На голосування.
Голосуй.
Одноголосно.
Все, дякую вам.
Все, дякую.
Дякую. Від Ашуркіна на Тутубаліну. Він дає три, і комісія додає сім тисяч. Всі згодні? Так, подання від Шатохіної на Соболєву це В П О, ми просто підтверджуємо, даємо згоду, так скажемо.
Право отримати допомогу.
Так.
Так, подання від Мамая на Конарєву, на Конарєву. Він дає чотири, ми додаємо шість. Так, подання від Турчак, Шумакова Мать. Турчак дає чотири з половиною, ми додаємо п'ять. Так, подання від е, Мазнєвої Шейки. Шейки. На Жихарєву. Е, я даю п'ять і комісія також п'ять. Так, е, подання від Мазнєвої Шейко на, е, від Гайдар Марини на хвору дитину, Гайдар, Гайдар Софію. Я даю п'ять і комісія також п'ять. Так, і подання е, від депутата Козаченко на Подопріхіна. Він дає п'ять, і ми також даємо п'ять. Все, дякую.